Сейраш, вітаю, як завжди, рада бачити. Привіт.
Да, навзаєм привіт.
Сьогодні хотілося б з тобою поговорити на тему можливого замороження конфлікту, замороження війни. Адже, знаєш, дуже так цікаво спостерігати, що одночасно багато політиків, як західних, так і українських політиків, заговорили про потребу дійсно підписувати мирні угоди. Говорять про те, що ось все ж таки всі війни закінчуються саме мирними угодами. І чи є наразі між Україною та західними партнерами якісь певні таємні напрацювання, домовленості, те, що, можливо, ми не знаємо, але воно є?
Є певний тиск, і я про це казала. Коли я про це почала казати там скільки місяць десь тому, півтора, мені там напихали матюків у коментарях <laughs> і звинуватили мене у страшному зрадництві країни, от, і пригніченні морального духу.
Мгм.
А я просто намагалася пояснити, що цей варіант починає ставати видним просто у паралелі різних варіантів. Да? Типу, він починає цей перемовний момент набирати обертів і все частіше фігурує в картах в різних варіаціях того, як це може відбутися. Як позитивних варіаціях, які нас би плюс-мінус би влаштували би, да, як і повністю негативних варіаціях, де ми втрачаємо те, що зараз окуповане, і не або там не повертаємося до цього питання, або, ну, вибачте, отака от повна, повна срака.
Так.
І воно от якби фігурує від більш позитивних тенденцій до якихось більш негативних тенденцій. Питання переломних моментів цих тенденцій – це що нам покаже травень та червень у форматі військовому. Це от найближчі 2 місяці, які будуть вирулювати нас в якійсь вообще реальності. І другий момент – це як пройде саміт миру якраз, що там будуть обговорювати.
Мгм.
Є певний тиск, я назву це тиском саме на Україну, да, у форматі мирний план Зеленського, безумовно, всі розглядають, але його реальність деякими політиками країн, переважною більшістю, деякі пункти ставляться під великий сумнів їх реалізації як такої, бо потребують великих зусиль військово-політичних для того, щоб вони були здійснені. Паралельно з цим ідуть розмови про вхід, проведення військ, да, там хоча б, наприклад, як тренувального моменту.
Мгм.
Тобто, знаєте, як там мутяться якісь геополітичні мутки, їх видно, їх видно. Я, як здорова українка, дуже сподіваюся на те, що будь-які наслідки подібних перемовин для нас будуть мінімізовані.
Угу.
Давайте так, я розумію, що витягти нас на кордони 91-го дуже стає малореалістичною історією. На жаль, це починає прослідковуватися більше.
На жаль, так.
Тобто це питання хочуть увести в політичну площину і розтягнути її в роки, саме вихід на 91-й рік. З цими всіми закидами про проведемо референдум через якусь там кількість часу, якось так, якось ось так. Ну, типу, от це особливо те, що стосується староокупованих територій, Донецьк, Луганськ та Крим.
Угу.
Тобто там постійно якась отака от заруба, давайте щось якби робити. Але дотягнути нас до кордонів 24 лютого 2022 року, оце більш реальна історія. Тобто ми зараз з вами от в такій серединній варіації, коли у нас і не все супердобре, і не все, звісно, і ще й страшно кепсько погано.
Угу.
Тому ми зараз отак, от, знаєте, посередині.
От ви говорили про тиск, і дійсно, це йде тиск саме із Заходу, із Америки, тому що розуміємо, що все ж таки грає велику роль те, в якій позиції буде Україна перед виборами в Америці.
Так, це друга точка, яка определяє, куди ми з вами повземо, це вибори у Штатах.
От, так.
І вибори у Штатах определяє в нас не тільки нашу з вами позицію, але й Європу. І в якій позиції буде Європа, і в якій позиції в Європі будемо ми. Тому що Сі Цзіньпін, який припхався у Францію до Макрона, це ж питання торгів, це ж питання зміни покровителя, розумієте?
Так.
Тобто, що зараз відбувається? Штати своїми кволими рішеннями стосовно нас та Ізраїлю втрачають руку влади у світі, тої, да, якої вони має, ставить під сумнів свою військову спроможність, свою політичну спроможність, а отже змушує стратегічних своїх партнерів шукати нового старшого брата, того, хто буде кришувати та надавати озброєння більш активніше, ніж це роблять Штати. І тут Сі припхався до Макрона, а давай поговоримо з тобою, француз. От, ну, якби ми ж, це торги, паралельні торги. Ті, хто заявляв ще на початку війни про те, що ми говоримо про певний переділ світу, да, геополітичний, да, ми про нього говоримо. Змінюються ринки, змінюються сфери впливу, змінюються ті країни, гіганти, які мають вагомі, да, якби тиски, зі своїми щупальцями, на які тепер країни вони можуть розповсюджувати певні свої тиски за певні свої вигідні моменти. Да? Тобто, знову Британія, яка струшує з себе, ну, Англія загалом, з пил певний імперський, така, а у нас колись були колонії, хочемо тільки не завойовувати, а робити ті умови, в яких ви дуже будете хотіти з нами дружити. І оцей двіж весь відбувається.
Угу. До речі, згадали про Штати, і варто згадати, що Трамп зробив цікаву заяву. Він сказав, що в мене взагалі є напрацювання і взагалі є там мирний план, але ви його побачите тільки тоді, коли я виграю на виборах. Він блефує, чи в нього насправді є якісь напрацювання?
Трамп завжди блефує. Треба розуміти, що Трамп блефує абсолютно завжди. Трамп думає одне, говорить друге, діє по-третьому. Він така собі непредсказуєма коняка, яка буде заявляти те, що потрібно заявити на електорат всередині штатів, який ще не визначився, він за республіканців чи за демократів. Просто, типу, в Штатах політичний двіж, він відбувається не навколо тих, хто обрав собі сторону, а навколо тих, хто сторону собі ще не обрав.
Ага.
Тобто це важливо розуміти. Це не як у нас, ти завойовуєш уми та серця. Ні, там є чіткі прихильники. От там 30% виборців у Штатах республіканці, 30% виборців у Штатах демократи, 10% виборців які-небудь радикали, а оці 30%, от за що борються президенти, вони борються за те, щоб оці 30% дісталися або в його табір, або в табір противника. І всі заяви, всі політичні двіжі, весь оцей момент, він спрямований у Штатах політичний на те, щоб тих, хто не визначився, запихнути в якийсь із таборів. От на що там працюють. Республіканцям не потрібно доказувати республіканцям, що вони республіканці. Ну, типу, політично. Не треба демократам доказувати, що вони демократи. Вони обрали свою сторону. А от ті, хто не обрав, за їх ума, серця, в Штатах постійно політичний оцей от двіж. І Трамп заявляє те, що потрібно електорату саме тих потенційних виборців, які можуть долучитися до його табору.
Угу. Заговорили ми, от, власне, нашу тему цю підняли стосовно замороження війни, і взагалі дуже насторожило особисто мене останнє інтерв'ю Скібіцького, представника ГУР, зокрема виданню The Economist. Він говорив дійсно, от з одного боку розуміємо, що таке ГУР. ГУР робить надскладні операції, завжди такі там заяви Буданова, що ми переможемо, Кримський міст паде і в такому дусі. А тут Скібіцький говорить про те, що все ж таки Часів Яр – це питання часу, що треба буде його віддавати, ворог готує наступ, мобілізація йде не так, як би це нам хотілося, зброї не вистачає, ворога на полі бою навряд чи зможемо перемогти. І отут цікаво, Це дійсно якось справи погіршилися, і ГУР про це знає, чи все ж таки ці заяви більше спрямовані на зовнішню аудиторію, аби залучити більше підтримки?
Там і перше, і друге. Це холодний душ.
Мгм.
Ну, це ті непопулярні речі. Давайте так, у нас прийнято в телемарафоні казати тільки про хороше, тільки про хороше, тільки, уникаючи всього поганого.
Так. Хороше.
В якихось офіційних висловах там того ж Буданова і так далі теж треба бажано говорити тільки про хороше, для того, щоб люди не втрачали там віри, оптимізму, ну, коротше, тил не почав масово штурмувати річку Тису, і оця вся, якби, і оця вся історія. А ця заява – це холодний душ, це витрезвитель, давайте ми так це назвемо. Бо у нас є як переможні моменти, так і важкі, серйозні проблеми, про які говорять іще з 2014 року багато військових, але їх, на жаль, не чують. І про які, ну, тобто, на жаль, підбодрювання оптимізму привело до того, що більша частина українців повірила сюжетам телемарафону і розслабилася. Нащо я буду донатити, якщо ми завтра переможемо?
Мгм.
Нащо я буду вивчати хоча б побутовий такмет який-небудь, да, цивільний, якщо ми завтра переможемо? Нащо я буду готуватися до потенційної мобілізації, хоч щось вміти і вже зв'язуватися з рекрутерами, щоб потрапити туди, куди я хочу? Якщо ми завтра переможемо, нащо я на фронті, якщо ми завтра переможемо? Ну, типу, ну, коротше, оце от відбувається. Оце відбувається. Я буду жити, типу, своє життя, ми ж завтра переможемо.
Мгм.
А це холодний душ. У нас дійсно є певні проблеми. У нас дійсно є питання у тому, аби не просто, давайте так, зараз мова не про перемогу, зараз мова про те, щоб не втратити те, що ми маємо.
Так.
І це треба розуміти. І місцями у нас справи йдуть краще, місцями справи йдуть гірше. Є потенціальні напрямки, де краще, є потенціальні напрямки, де повна срака, як часик. От, а на часіку там страшні речі кояться.
Мгм.
Ми знову говоримо про повторення Авдіївки, Бахмута, ну, тобто це стирання з лиця землі просто, і це неймовірні втрати з двох сторін.
Мгм. Згадали ми про непопулярні рішення, і от зараз, оглядуючись так назад і аналізуючи, здається, ніби законопроєкт, який був ухвалений про мобілізацію, він же ж був прийнятий з багатьма суперечливими положеннями, і чи не здається вам, що це було таке певне підштовхування українського народу до того, аби народ прагнув швидшого мирного врегулювання?
І це плюс так, якщо ми розганяємо з вами певну, давайте назвемо це хвилинка конспірологічних теорій, <laughs> непопулярних тискових рішень для того, щоб народ був на тому рівні психологічної втоми, коли погодиться з навіть не зовсім, да, популярними рішеннями, ну, в політичному полі, то частка правди у цьому моменті є.
Так.
Тобто, по-перше, мобілізації від нас частково вимагали. Це такий момент, тобто залученості українського суспільства.
Так.
Це перший момент. Другий момент, оскільки у нас більшість робиться через одне місце із дедлайнами, розумієте, отак от, бігом, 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 його належним чином не продумали заздалегідь. Його відтягували як кота за бубінці і думали, що а може проканає, а може не треба буде, а може то, а може це. Тобто знову затягнули певні процеси і не встигли в ті рамки, які треба було встигнути. Тобто і звідти у нас там певна купа проблем. Плюс я вже піднімала тему того, як у нас власними ж руками відбулася дискредитація армії всередині країни. Від чого ми також маємо велетенську проблему. І почалася ця дискредитація, це ще на початку бойових дій, коли тими самими ЗСУ і служби в ЗСУ лякали усіх.
Угу.
Лякали усіх мародерів, депутатів, синів, кумовів, братів, сватів, таке наче ЗСУ – це виправна організація, виправна колонія.
Колонія, да, якась.
Ну, тобто, туди намагалися запхати в цілях перевиховання весь збродняк.
Угу.
Лякаючи той збродняк, тобто роблячи військо не елітарною частиною, в яку ти хочеш іти і служити. Ну і плюс забезпечення, і плюс командири певні негарні, некомпетентні, які зробили не тієї слави війську. Непопулярні рішення про штурми посадок, в яких полягло ціла купа хлопців та дівчат. І купа, купа, купа усього. Ну от ми маємо зараз сьогодення оцей результат. 23-й, який я вважаю особисто, аналізуючи вже після того, які рішення були прийняті всередині країни, провальним політично-військовим роком.
Угу. Ну, от, якщо вже так ми заговорили про конспірологію і взагалі про ці теорії, власне, все більше, там, якщо почитати якісь коментарі в мережі, в соцмережах і так далі, люди обурені, тому що і взагалі вважають, що ось останні такі прийняття рішень нашої влади, це взагалі вважається ніби певний злив країни, і що домовленості якісь таємні вже є, і взагалі України як такої існувати не буде. Давай один раз так поставимо крапочку в цьому всьому, розберемося, чи варто взагалі, аби ця теорія існувала, чи треба все ж таки її раз і назавжди закрити?
Ні, про злив країни і неіснування нас як країни – це маячня. Якби так відбувалося, воно б відбувалося трохи в іншій тенденції. Давайте так, якби був злив країни, він би був би більш очевидний, ощутимий. І я передивлялася це питання, і в мене там про це мови не йде. Таємні домовленості вже прямо на зараз теж маячня.
Угу.
Ми, знову ж таки, ми говоримо про те, як пройде саміт миру. Ми говоримо про те, про що там будуть говорити. А там буде багато загострених тем, там буде багато тиску, там буде багато обговорень плану Зеленського по кожному пункту, які можуть бути реалізовані, які не можуть бути реалізовані, є, на думку партнерів, абсурдними, або ну, не можуть, якби, не буде того залучення для здійснення, да, цих пунктів. Тому про злив країни ми не говоримо. Оце якраз та іпсошна перекручена інформація, яка нагадує мені вічні воплі здачі Харкова.
Угу. Да.
Ті, хто зараз харків'яни знаходяться у місті Харків і бачать, що у нас відбувається, не зможуть повернути свого язика, щоб сказати про те, що Харків здали. Ну, от просто, типу, тому, що у нас відбувається.
Звичайно.
А кожен харків'янин здоровий українець у Харкові, він розуміє, який процес у нас зараз відбувається, і своїми очами бачить, скільки, що, куди і як, в якій кількості. І це розбиває об камінюку конспірологічну теорію Харків здали. Ну, от якби оця вся історія.
Угу.
Така сама історія там по різним напрямкам, Одес, Запоріжжя, оці всі страшилки. От розгон про те, що країну здали, це теж такий же самий розгон. Є проблемні точки, їх потрібно вирішувати. Вирішувати їх потрібно малою кров'ю. Все. Мінімізувати будь-які непопулярні, неприємні наслідки і рішення.
Так. Повертаючись до ще одних таких непопулярних дій, це, ну, багатьох дійсно обурило, що українців за кордоном, власне, будуть для них діяти певні обмеження. Яка істинна мета цих обмежень? Тому що ми розуміємо, що раніше, на початку повномасштабного вторгнення, ми сміялися з росіян, які абсолютно були обмежені в своїх діях, а тут у нас якби приймаються певні дії, які обмежують і наші, власне, можливості і права. Кому це вигідно і яка істинна мета цих обмежень?
Я вже дивилася ці питання і передивляюся зараз, і в мене воно випадає приблизно одне і те саме. Ну, це більше стосується тих, хто не приносить користі державі, в якій він сидить.
Угу.
Це більше стосується саме таких персоналів, які не є комфортними і корисними на території інших держав. Все. Отам от більше буде, більше щемити будуть там. Давайте дуже грубо я висловлюся, це стосується тих нахлєбників, які за роки сидіння десь у Німеччині або там Італії, Іспанії не зробили абсолютно нічого, щоб влитися в соціум цієї держави і стати корисним, сплачувати податки, десь офіційно працювати, вивчити мову, тупо живе на пособі.
Так.
Оце от приблизно такий пласт, да, або нелегально там знаходиться, максимально нелегально і приносить лихо державі. От їх буде стосуватися подібні обмеження. Всіх інших депортувати, особливо тих, які приносять користь державі, там, наприклад, умовній Польщі, да, там, талановитий який-небудь столяр, який одразу, да, залетів у Польщі і офіційно працює, сплачує податки, гарно себе почуває, є корисним для поляків і вивчив мову, його не буде депортувати.
Угу. Ну і давай резюмуємо так нашу розмову. Все ж таки, чи є ймовірність, що найближчим часом Україна і Росія таки сядуть за стіл переговорів домовлятися про мир? І це буде певний вже мир чи якесь тимчасове перемир'я?
Найближчим часом дуже навряд чи, ми все одно говоримо не раніше, ніж кінець цього року. Ну, не раніше.
Тобто навіть після саміту миру ніяких зрушень не буде.
Після саміту миру, скоріше за все, із того, що випадає зараз, ми будемо передивлятися ще ближче до саміту миру і після, ми все одно чекаємо для серйозних зрушень, ми чекаємо виборів у Штатах. Тобто все одно до виборів у Штатах точно не буде якихось гучних, я маю на увазі, підписань.
Угу.
Тобто вибори в Штатах, от після них, можливо, будуть якісь уже прямі, ну, коротше, заяви, як мінімум, воно так випадає, і, скоріше за все, воно так, ну, так і буде рухатися. Я казала ще на початку року, що у нас є шанс сісти за перемовний стіл у цьому році, в кінці року, почати цей перемовний процес. От, якщо затягнуться певні процеси і буде, ну, ряд неправильних, некоректних рішень, оця історія, то воно переповзе на 25.
Угу. Якщо ж ми так уявимо, що ось відбулися ці переговори, заключили ми певні домовленості між країнами, чи дотримуватиметься цього Росія? Тому що ми розуміємо, що вірити ворогу на слово – це взагалі невдячна справа. І чи може таке бути, що ось буде укладене перемир'я, якісь домовленості, а росіяни будуть запускати ракети, здійснювати там наступи і знову ж таки скидати все на нас, це вони там між собою чубляться і так далі.
Ні, не зовсім. Там воно не про, це не про перемир'я, це про певні вже конкретні, це не зовсім, коротше, це не зовсім прямо заморожування конфлікту.
Угу.
Це переведення певних спірних питань у політичне поле. От у чому момент. У торги, у політичне поле, у якісь такі історії. Тобто тут у мене більше питання до того, що ми будемо робити.
Після підписання будь-яких документів, що ми, як ми будемо діяти. Якщо ми будемо колупатися в носі, то, ну, нам срака через якийсь проміжок часу. От у чому якби біда. Тобто з моменту, коли зупиняється військова дія, ми маємо активно щось робити всередині країни по нарощуванню своєї боєздатності.
Так.
Різко. Прямо різко. Ну, у нас мають, як гриби після дощу, виростати оборонні споруди і оборонні підприємства різних країн світу на нашій території. От якщо раптом цього відбуватися не буде, оце є тривожний сигнал.
Угу. Ну, на цьому будемо завершувати. Сейраш, дякую. Така у нас гостра розмова вийшла. Підіймали ми доволі непопулярні думки, але тим не менш варто було розставити крапки над «і» у цих питаннях. Дякую, Сейраш.